Хмарні сервіси. Уявіть собі величезний склад, де можна зберігати все, що завгодно – іграшки, книжки, одяг. Але цей склад не знаходиться в одному місці, а розкиданий по всьому світу. І до нього можна дістатися з будь-якої точки планети, маючи лише комп'ютер та інтернет. Саме так працює хмарне середовище. Ця хмара не з води. У цьому випадку хмара не що інше, як величезні комп'ютери, з'єднані між собою в мережу інтернет. Вони зберігають мільярди файлів різних людей з усього світу. Кожен користувач отримує свій маленький шматочок цієї величезної хмари, де він може зберігати свої файли – фотографії, відео, документи, музику і багато іншого. Доступ з будь-якого місця. Завдяки інтернету ти зможеш знайти свій хмарний склад з будь-якого пристрою – комп'ютера, смартфона, планшета. Тобі потрібне лише інтернет-з'єднання. Чому хмарне середовище зручне? Перше. Збереження файлів. Ти більше не турбуєшся про те, що втратиш свої файли, якщо зламається комп'ютер або ти забудеш флешку. Друге. Доступ з будь-якого місця. Ти можеш відкрити свої файли з будь-якого місця, де є інтернет. Обмін файлами. Легко ділитися файлами з друзями та родиною. Четверте. Співпраця. Можна працювати над одним документом одночасно з кількома людьми. Популярні хмарні сервіси: Google Диск, Dropbox, OneDrive. Google Диск пропонує безкоштовне місце для зберігання файлів, а також документи, таблиці, презентації, які можна редагувати онлайн. Dropbox – ще один популярний сервіс для зберігання файлів, який також пропонує додаткові функції, такі як синхронізація файлів між різними пристроями. OneDrive – хмарне сховище від Microsoft, інтегроване з іншими сервісами компанії, такими як Office 365. Як працювати з хмарним середовищем? Перше. Створити обліковий запис. Для початку потрібно зареєструватися на сайті обраного тобою хмарного сервісу. Завантажити файли на свій хмарний диск можна за допомогою спеціальних програм або веб-інтерфейсу. Створити папки для зручності організації файлів. Можна створювати папки та також цими файлами ділитися. Безпека в хмарному середовищі. Використовуй надійні паролі для захисту своїх даних. Обережно з публічними мережами. Уникай введення паролів від хмарного сховища в незахищених мережах. Регулярно створюй резервні копії важливих даних. Головне на уроці. Хмарне середовище – це зручний спосіб зберігання та обміну файлами. Воно відкриває перед нами безліч можливостей, але при цьому вимагає обережного ставлення до безпеки своїх даних.